Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Спростовуємо проросійські міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про Богдана Хмельницького, українського гетьмана, з якого російська пропаганда активно намагається зробити любителя руського міра. Богдан Хмельницький – одна з найсуперечливіших постатей української історії. Одні називають його за Шевченком нерозумним сином, який нібито віддав Україну Росії, інші – чи не найуспішнішим політиком і полководцем, який відродив Україну чи навіть створив її наново.
Міфом про Богдана Хмельницького, який нібито хранил верность русскому миру и православной вере, активно користуються російські пропагандисти. Газета «Известия» за травень 2023 року в статті під заголовком «Казак лихой: как Богдан Хмельницкий вернул украинцев в Россию» робить з Хмельницького типового колаборанта.
То ким же був Богдан Хмельницький – людиною, що офіційно вивела державу Україна на міжнародну політичну карту, чи символом двох народів, наслідників Древньої Русі? Чому єдиний кінний пам'ятник в Одесі донедавна був Суворову, минулого року пам'ятник знесли, а Хмельницькому встановили невдалий непропорційний постамент, який одесити охрестили чупа-чупсом? Давайте розбиратися.
Можно предположить, что в те дни Богдан Хмельницкий мечтал о создании казацкой державы, независимой и от Турции, и от Речи Посполитой, и от России. При этом он, как и большинство запорожских казаков и малороссов, считал себя русским человеком, защитником православия, и сближение с Москвой было для него неизбежным. Так пише в своїй статті Арсеній Замостьянов те, від чого і сам Хмельницький, і козаки, які були жителями війська Запорізького, Гетьманщини, а в офіційній канцелярії України і Русі, точно перевернулися б у могилах. Особливо враховуючи те, що Хмельницький одночасно вів переговори з кількома державами – і з Росією, і з Трансильванією, а російських послів у деяких полках били палицями за пропозицію вклонитися Москві.
Хмельницький був чудовим організатором, менеджером, логістом та дипломатом, а окрім того зміг надихнути на національно-визвольне повстання тисячі звичайних людей. Учасник подій самовидець Роман Ракушка-Романовський так описує цю хвилю революції, яка почалася у 1648 році і дійшла до свого вершка наступного року. Так усе, що живо, поднялося в козацтво, аж заледве знайшов в якому селі такого чоловіка, жеби не міг албо сам, албо син до войска йти, а єслі сам не здужал, то слугу парубка посилал, а іниє кілько їх било, всі йшли з двора, тільки одного зоставали же, трудно било о наймита. Навет где в городах были и права магдебургские, и присяглые бурмистровые райцы свої уряди покидали, і бороди голили, до того войска йшли.
Але всі ці якості не близькі росіянам, тому «Известия» говорять про гетьмана так. В вольнолюбивой казачьей среде ему удалось стать чуть ли не единственным в истории настоящим вожаком, которого уважали и побаивались.
Слід зауважити, що Росія на Переяславській раді першою визнала незалежність нової держави. Хмельницький у тексті універсалу навіть легалізував нову назву Західної Русі, коментує історик Олег Криштопа. На початку тексту він величає царя володарем Великої і Малої Русі, але далі по тексту закликає царя дати війська для охорони України. Ця назва у XVII столітті вживається вже фактично повсюдно. Ще гетьман Сагайдачний говорив про Україну, предковічну отчизну нашу і гордий народ український. Картографи позначали її на своїх мапах. Вперше це сталося на так званій карті Радзивіла 1613 року, де значна частина Русі називається Волинь Тогобічна, що тепер зветься Україною. А француз Гійом Левасер де Боплан свої карти назвав просто «Географічна карта українська». Таким чином Богдан ввів свою державу і її назву у міждержавні стосунки як нову країну християнського світу.
Українські історики переконані, що Переяславська рада точно не була одностайним рішенням перейти під протекторат Москви. Остаточного рішення там і не було прийняте, а царю присягли лише близько 200 старшин після довгих вагань. Бо московський посол відмовився присягати від імені царя, як це було прийнято в Речі Посполитій. Мовляв, цар своїм холопам не присягає.
Васальна угода з московитами була сприйнята козацтвом далеко неоднозначно. На Переяславську раду, а ради ніякої по суті й не було, демонстративно не прийшла частина полковників, зокрема знаменитий Іван Богун. Відмовився бути присутнім і митрополит Сильвестр Косів. Угоди, врешті-решт, так і не були ратифіковані козацькими радами, та й сам Хмельницький вважав їх недійсними. А ось як пишуть про це «Известия». 1 октября 1653 года Москва наконец дала веский ответ на просьбу Богдана. Земской собор принял решение о включении Гетьманщины в состав России, что означало и новую войну с Речью Посполитой. На Переяславской раде в начале 1654 года казаки подтвердили этот выбор и присягнули Москве. Казачий круг единодушно провозгласил «Волим под царя Восточного православного». К этой присяге очень скоро присоединились все малороссийские города и села.
Культ Богдана Хмельницького як особи, яка воз'єднала Росію з Україною, почав насаджуватися, звісно, ще в Російській імперії. Перший пам'ятник Хмелю встановили у Києві ще у 1888 році. А за СРСР таких монументів збудували незліченну кількість, аж 120. Більше було тільки Леніну і Шевченку. У самому лише місті Хмельницькому, стара його назва Проскурів, таких пам'ятників 4, скільки ж у Переяславі, а в Києві 3.
А от в Одесі з Хмельницьким досить неоднозначна ситуація. У 1954-58 роках в Одесі був монумент творцю першої української держави. Він стояв біля Олександрівської колони у парку Шевченка. Потім його перенесли до Кілії. Той пам'ятник зображав гетьмана в повний ріст, проте не на коні. А от на сьогодні в Одесі лишився доволі дивний постамент Хмельницькому біля кінотеатру «Батьківщина», відкритий у 2002 році. Його автори – одеський скульптор Олександр Князик та архітектор Володимир Глазирін.
Вдалим його не можна назвати, творці переборщили, експериментуючи з пропорціями, і одесити прозвали композицію «Чупа-чупсом», пише сайт Думская.
Нагадаємо, що єдиним кінним пам'ятником в Одесі був постамент Суворову, який знесли у минулому році, але досі на його місці так нічого і не з'явилося, хоча, наприклад, кінний пам'ятник Богдану Хмельницькому міг би стати гідною заміною. Шановні читачі, а як ви вважаєте, хто має бути на постаменті замість Суворова і чи гідна Одеса більш вдалого пам'ятника Хмельницькому? Чекаємо на ваші варіанти у коментарях.